Хвилин лапи закину. Супчик доварюється, Орестусь десь ще на дворі з татом. От, на обід нам картоха натушена, а вечором ще планую кашки рисової з м'ясцем їм на завтра зроблю, бо Люда ж на Київ поїхала, немає. А приїде аж завтра на вечір. Так, щоб їм було що їсти, наварю кашки рисові з м'ясцем, вони люблять. Бо запропонувала борщу, так щось носами крутять. Не, не дуже борщу хотять. Не супу, не борщу. Не. Раніше було борщу навариш відро у каструлю да в холодильник і їсти тиждень. А тепер раз поїв його, другий раз ніхто не хоче їсти. А то воно й добре, що так, що це є, але ж без кінця готовить теж, ну його в баню. Вийшли, <laughs> вигрузилися трішки.
О, я побачив злодія.
Ага, злодія побачив?
Да.
Хулігана. Будемо дзвонити у поліцію? А пісню яку ти будеш співати?
Чорна хмара, біла хмара, ми з тобою пара моє і не пара.
Отак. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара і не пара. Да?
І не пара.
<laughs> Щас включимо.
Ой, алло, поліція приїхала.
І будемо гойдатися.
Приїхала,
Отак.
Тепер
Схотів білу хмару й чорну. Він все знає. Все.
Тепер я бала.
Втікли. Таке піднялось на дворі з вітром і з дощем, що втікли. Ну давай співай, вивчив вже куплет. Давай, печи.
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара моє і не пара.
Сонце світить, дощик іде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара і не пара.
Я хочу мультик.
Сонце світить, Дощик іде, що ж мені робить?
Мультик.
Сідай! <laughs> Чемодани складені, Орестуся вже сьогодні не їдьте, каже. Живіть з нами. <laughs> Господи. Марчик і собі, а чого ви їдете? І правда, чого ви їдете? Чого і куди? Додому куди ж? Як треба їхати. Та ми і так частенько мотаємось. Я ще так же ж кожен місяць да й приїжджаю, і приїжджаю. Ой, скучно, це ще діти з нами, а вже скучаю за ними. Що там балакать? Та ще Орестуся саме такий цікавий, що ой, <laughs> таке вже розумне, що й хто знав кого і вдався, чесно кажучи. Нема в кого.
Хочемо лягти пораньше спати, дідуля десь уже в душ пішов, зараз ще я схожу, да й будемо лягати, бо плануємо встати о 5 ранку. І тут. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Перша вправа. Кладеш отако м'яч, ракетку, кладеш сюди м'яч, і потім отак. Отак береш, і тобі треба зловити. Опа! І отак, щоб він котився по кругу. Можеш так зробити?
Да. Да, можу.
Давай.
Ось так.
Помаленьку. Ай, куди він покотився?
Так. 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 Ось так.
Виходить? То йди сюди ближче до мене показуй. Обережно треба це повільно.
Так, треба і так.
Ай.
Тобі треба так.
Поняв як, поняв.
Сьогодні в Україні свято, День вишиванки. Ну, яке там це свято у війну, але ж таке, дивлюсь новини, всі в вишиванках. У мене, до речі, також сукня я з собою забрала. У шафі висить. Ну, ви ж зрозуміли, що то відео, що я вас привітала з Днем вишиванки, то було поза того року, коли я повернулася з Британії, з Лондона у березні, ходила на роботу і перед роботою записала відео. Такі приємні спогади. До речі, я чай з лимоном не люблю. Не знаю чому, але не люблю. Ну, хай ще полежу. По черзі буду викидати. Сушиться, як ви чуєте, вже партія полотенець складена, спала дуже погано. Ніч якась така була, не то що безсоння, Вінтер погано спав. А Вінтер погано спав, а я тільки задрімаю, він мене збуде на вулицю, з вулиці. Ну, видно, щось боліло в собачки. Тому почуваю себе не дуже, п'ю, це ж я оцю штучку. Оцю штучку. Ну, чекаю з України, там замовили ліків на Гавіскон. Ну, так, знаєте, допомагає, звісно. Просто вже якось таке мене це загострення затягнулося. Хоч я не їм такого нічого, я на дієті. Ну нічого, все пройде, все пройде.
Все колись проходить, пройде це. Я вчора трішки спутала. Я думала, я вам виклала інгредієнти на умний пиріг, а я просто виклала про режим конвекції. Тому сьогодні я там додала, які інгредієнти. Якщо хто хоче швидко, не хоче ждати, поки я це буду робити, YouTube канал. Просто в кружочку умний пиріг. Рецепт він, ну, не відрізняється один від одного, вони всі однакові. Тому заходьте, берете любий і пробуєте. Ні, чекайте мене. Сьогодні піду в магазин, куплю молока. Я, знову ж таки, якби не боліло у мене, я себе нормально почувала. А так, самі розумієте. Ну, зараз прийму перший прийом їжі, оце в мене вівсянка, два яйця. Оце все, що я їм. Ой, ну, коротше, сьогодні, може, підготую форму, щоб, знаєте, тоді, бо на півтори порції це мені треба його ж усе. Мені треба все в рецепті ще додати півтори порції, це треба все поділити, потім доплюсувати, щоб все правильно. Я оце так готую форму, готую всі інгредієнти, яйця, все, щоб порозділяю, там треба відділити білки і жовтки. І тоді вже починаю працювати. Тому сьогодні підготую форму, куплю молочка, куплю яйця, бо в нас щось цей тиждень яйця пішли, я ж самі яйця їм, можна сказати. 4 он зварила. Ну, коротше. Тому сьогодні все підготую, а завтра, дасть Бог, здоров'я, гарного настрою і все ми спечемо. Так що всім смачного, а <laughs> я буду їсти і збиратися в магазин. Ще й ранувато. Ну, схожу вже, щоб потім не думати, що треба йти. Та буду готувати інгредієнти, щоб вони в мене були наготовлені. Як будуть наготовлені, форма буде зроблена, це фольгою я її обтою, то де я дінуся завтра, звісно, буду пекти. А може, хто знає. Наперед нічого планувати не можна, як я себе буду почувати. Ну, наготую. Не завтра, то в понеділок точно. І Оксану вівторок пригощу. Мабуть, так і буде. Хто обідає, бо в Україні вже ж у нас 2 години різниці, то всім смачного. Може, хто ще снідає, так як я. Чесно, мені ще їсти не хочеться, ну треба. Я випиваю оце до їди столову ложку. Ну, це поки так лікуюсь. Будуть таблетки з України, буду по-іншому. Мені там хтось писав з підписників, ви аналізи здавали, чи оце УЗІ робили.
Аналізи здавала, тільки це було взимку, тут здавала. У нашому віці, та взагалі, отам уже після 40 бажано б до відпочинку на морі додавати ще якесь санаторне лікування, де можна пройти, здати всі аналізи, як зараз правильно кажуть, модно, чекап організму, підлікуватися. Це необхідно. Так, це зараз дуже недешево, але десь воно потрібне. Всім смачного, хто, можливо, хто обідає. Прилетіла. Прилетіла, зараз покажу вам розпаковку, роздінусь. Ой, трошки відпочину, як щось. Де сила, дівчата? Де сила? Дівчата, хлопці. Так, купила такі екзотичні якісь попробувати фрукти. Щось я думала, що це якесь дрібне манго, а воно ні. В общем, 4 штучки взяла. Взяла оцю гуава, чи як вона називається, вона мені подобається. 3 штучки. Взяла один такий огірок. Думала, думала, може, думаю, чи на вихідний окрошка, ну, коротше. Взяла 3 манго такі. Взяла трошки помідорчиків і взяла молодий часник. Це в індуса. У польському я взяла молочко на умний пиріг. Цибуля така гарна, зелена, це мені прийшла якась така мисль, може окрошки. Гречку. Яйця, бо не хватить до закупів, там 4 штуки лишилось. Масло таку пачечку взяла, мені сподобалось, хороше масло. Майонезу ще баночку взяла. Є, але та начата, бо я кабачки перемащувала. І отаку рибку взяла, не знаю, солона, не солона, а це все, по що я ходила. Все, що, віддихаю і п'ю ліки, бо щось зовсім. Коротше, це азійська груша, так мені підсказав штучний інтелект. Я думала, це якась різновидність манго. Вони ж різні є, тому чомусь думала, якесь дрібне манго, а воно ні. Так, будемо пробувати цей фрукт. Якщо чесно, я вчора побачила його в Тіктокі мукбанг. Дівчинка знімає, живе в Іспанії. То вона і показувала. Кісточку їсти не можна, кажуть, вона ядовита, тут щось їх аж дуже багато. І ще вона вчора знімала шкірочку з нього.
Легко знімається. І будемо пробувати. Я кусочок маленький. Як на мене, кисленький. Дівчат, ні, не кислий. То я отак зразу. Навіть не знаю, на що він похожий. Мені пишуть підписники на сливу, ні. І на грушу, ні. Не можу зрозуміти, на що. Вкусний, смачний. Ось такі тут зернятка. Не можу навіть сказати, на що похожий. Мені на сливу не похожий. Але смачненький, соковитий, ніжний смак. Норм. Їсти треба пробувати. Пробувати все те, що не пробував. Бо життя коротке. Треба дивитися, де якийсь такий фрукт, що я не пробувала, а купляти і пробувати. Не можу, щось нагадує, а що не можу поняти. Якийсь такий смак з дитинства. В общем, не можу ні з чим зрівнити. Ну, а цей фрукт давно, давно мені відомий, вперше я його попробувала, цю гуаву, в Єгипті. Він не дуже так уже пахне ароматно, але він смачний. З задоволенням з'їм, але трошки пізніше.